Казка "Сонце, мороз і вітер". Пішли сонце, мороз і вітер битим шляхом, усі три, і зустрічають чоловіка. Глянув він на них і каже: "Доброго здоров'я!" Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатись, кому з них він сказав доброго здоров'я. Доганяють його та й питаються: "Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?" А він каже: "А ви хто такі будете?" Один каже: "Я сонце", другий: "Я мороз", а третій: "А я, каже, вітер". Ну, то я вітрові сказав. От сонце й каже: "Я тебе в жнива спалю". А вітер: "Не бійся, я повію холодом і буду тебе холодити". А мороз нахваляється: "Я тебе взимку заморожу. А як ти, морозе, будеш морозити, то я ані повійну. От він і не замерзне". Ось і казочці кінець.